Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну. Дякую за можливість жити мирним життям.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за життя під мирним небом. Дякую всім захисникам З С У, які обороняють нас.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за те, що знаходимось кожен день під мирним небом.
Дякую, що захищаєте нас.
Низький уклін вам за відвагу та самовідданість у захисті України.
Дякуємо за кожен день під мирним небом, і ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за захист нашої країни. Слава Україні! Дякую!
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за кожен день під мирним небом. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну.
Захисники України, дякую за свободу та мирне небо кожен день.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую, що захищаєте нас. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну.
Велике дякую за те, що ви захищаєте нашу країну від ворога.
Ми діти України, і ми вдячні вам за кожен мирний день.
За кожен день під мирним небом.
Дякую, що охороняєте нас на землі та в небі. Дякую за те, що відчуваю себе у безпеці. Дякую за вашу силу та незламність.
Дякую захисникам України за вашу мужність і силу.
Дорогі наші захисники, дякую вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно. Наша країна пишається вами. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі герої, наші захисники і захисниці, дякуємо за ваш героїзм і відвагу, за можливість навчатися, розвиватися, гуляти з друзями, здоров'я вам і скорішого повернення додому. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за вашу відданість у захисті нашої країни.
Дякуємо вам, захисникам України, за можливість прокидатися кожного ранку і бути у сильній та вільній країні.
Дякую, що захищаєте нас.
Дякую вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно.
Шановні захисники, дякую, що захищаєте нашу країну.
Сердечна подяка за ваші жертви та боротьбу за нашу свободу.
Дякуємо вам за тихі ночі.
Дякую, що захищаєте нас.
Щиро дякую нашим військовим, що захищають нашу Україну і наші серця. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що захищаєте нас і нашу рідну батьківщину.
Дякую за кожен день під мирним небом.
Дякую вам за наші тихі ночі, мирний ранок і кожен новий день, за можливість жити, навчатись і мріяти про майбутнє.
Дякую нашим захисникам за кожен день мирного неба.
Дорогі захисники, дякую вам за сміливість і мирне небо.
Дякуємо захисникам та захисницям України, які кожного дня захищають нас. Дякую за можливість жити на своїй землі. Дякую за кожен день під мирним небом. Ми дуже вас цінуємо і пам'ятаємо, і завжди пам'ятаємо та будемо пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну.
Вас оберігає Янгол-охоронець.
Дякуємо, що оберігаєте наші сни.
Завдяки вам ми можемо навчатися і мріяти.
Дякую за відвагу і силу вашого серця.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну.
Шановні захисники, ми вдячні вам за захист нашої країни. Нехай вас завжди супроводжує удача, а мир в Україну повернеться завдяки вашій силі та мужності. Шановні,
Дякую, що стоїте на захисті нашої країни.
Дякую вам за те, що ви завжди стоїте у нас дорозі миру та спокою в нашій країні. Наша подяка З С У за відданість, віру та мужність. Слава Україні!
Дякую за те, що ви нас захищаєте.
Дякую вам за мирне небо. Дякую.
Дякуємо, що бережете наше життя.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну.
Дякуємо вам, що ви бороните нашу державу. Ми вшановуємо пам'ять кожного загиблого героя.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за кожен день під мирним небом. Ми пам'ятаємо, хто віддав життя за Україну. Дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої України. Дякуємо, що бережете рідну землю від ворога, миру, нам усім злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми переможці.
Я дякую вам, наші захисники. Нехай всі дороги ведуть до щастя та нових перемог.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за кожен день під мирним небом. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну. Бажаю, щоб ви повернулися додому цілі та здорові.
Дякую, що захищаєте нас. Дякую за кожен день під мирним небом. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за Україну.
Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що захищаєте нас.